Яке воно соковите. Видно вам чи не видно? Воно просто максимально соковите. Дивіться. Привіт, друзі! Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні я вам покажу швидкий смачний рецепт ципля в томатному соусі. Тут десь з'явиться відео, як працювати з циплям, як його розібрати, різні фішечки від мене, лайфхаки чи мастер-клас. Тому візьміть тут, скористайтеся. Ми ж уже, йдіть сюди, я ж взяв це ж ципля, яке я розібрав. І зараз на його основі ми приготуємо смачний, крутий рецепт, вечерю для ваших коханих людей. Те, що туди йде, ви бачите перед своїм екраном, також там є рецепт, тому не будемо на тому зупинятися. Просто рухаємось далі. Беремо мисочку, беремо наше ципля фермерське. Бачите, тут у нас є дві ніжки, два крила і дві грудки. То на будь-який, як то кажуть, смак. Беремо трошки томату. Я взяв такий томат, не будемо рекламувати, просто пасата, томат перебитий з базиліком. Візьмемо зернову гірчицю, додамо сюди. Так. Далі візьмемо трошки меду, то щоб додати нотку солодкості. Візьмемо трошки соуса Ворчестер, дамо нотку копченості, додамо трошки смаку унагі, ой, унагі кажу, умамі, додамо соєвого соусу. Далі візьмемо розмарин, тако прям розірвемо його віточку і кинемо стебло також сюди для смаку. Візьмемо трошки перцю, солі, сушений чесник. Далі, у мене ще така є спеція базилік томат. Якраз вона гарно сюди підійде до нашого рецепту. І трошки меленої паприки.
Тепер берете чисту руку, таку маленьку, як у мене, або трошки більшу, і тако робите масаж цьому цыплятку, щоб маринад наш повністю зайшов всюди і обволік кожен наш компонент або кожну частину цыплятки. Ось. Тако. І залишаємо на пару годин для того, щоб воно промаринувалося, і потім будемо запікати. Після того, як наше курча промаринувалось дві годинки, ми можемо його запікати. Тому виливаємо то все на деко, розкладаємо так, щоб воно все було окремо. Беремо трошки соуса, змазуємо зверху кожну частинку. Запікаємо тридцять п'ятдесят хвилин в нашій духовці сто шістдесят градусів. І так, наша цыплятко готувалася на невеликій температурі сто п'ятдесят сто шістдесят градусів сорок п'ятдесят хвилин. З'явилась така золотава шкоринка. Я впевнений, воно максимально соковите та смачне. Тому це ципля можна їсти просто саме по собі з хлібом. Можете додати будь-який гарнір, запечену картоплю, просто відварити макарони і подати це разом з макаронами, або просто під пиво. Це максимально універсальний швидкий рецепт. Я вам раджу його записати, використовувати. Якщо вам відео сподобалось, обов'язково лайк, підписка, пишіть коментарі, що вам хотілося б, щоб я приготував наступне. Подивіться відео, яке виб'ю тут, тут. Ну а я буду з вами прощатись і їсти дуже смачне ципля. Всіх обійняв. Па-па!